Допомагають реабілітуватися та здобути вищу освіту у галузі психології. «Ветеранська хата» – це проект, де захисники та їхні дружини можуть отримати, окрім реабілітації, безоплатну підготовку до вступу у виш, щоби стати професійними психологами для інших ветеранів російсько-української війни. Цього року дванадцять учасників вже почали відвідувати заняття в університеті, а новий набір невдовзі розпочне свою підготовку. Чому навчають та як потрапити у проект, знає наш кореспондент Артем Деркачов.
Повертаємося на одній нозі. Ти ж тільки що бачила, як повертаємося. На одній нозі, давай. Оп.
Так відбуваються заняття з танців під час арт-терапії в рамках проєкту «Ветеранська хата». Серед учасників – ветерани російсько-української війни та їх подружжя.
Вони йшли на завдання, і він підірвався на міні. Він був командиром аеророзвідки, вів свою команду, з команди всі цілі, бо він йшов перший.
Ольга згадує, за яких обставин загинув її чоловік під час виконання бойового завдання на Донеччині.
Він розробляв гру «Сталкер», і про нього багато де писали. Володимир Єжов, це мій чоловік. Загинув він під Бахмутом, в Кліщіївці, ну, майже два роки тому.
Щоби впоратися з болем від втрати, жінка почала активно допомагати іншим.
Дуже мало хто розуміє, як поводитися з чоловіком, який на фронті, що робити, якщо він не повернувся. Ну і я відчуваю для себе силу в тому, що якщо я буду допомагати таким людям і їм хоч трошки стане легше, мені буде теж краще, бо в свій період мені б хотілося, щоб мені хтось допоміг, чесно. Ну, не було нікого.
Відтак Ольга та ще дванадцять учасників по завершенню проєкту вступили до вишу і невдовзі зможуть отримати освіту магістра в галузі психології, що дасть можливість надавати іншим ветеранам кваліфіковану допомогу.
Основний критерій вибору або підбору на хату – це наявність, по-перше, бойового досвіду, це якщо це ветеран. А якщо це жінка, це е, має бути членом родини ветерана, якщо це вона має досвід переживання за чоловіка, який воює. От. Або це може бути жінка, яка пережила окупацію, е, евакуацію, та, тобто наявність цього досвіду. І друге – це ступінь бакалавра, для того, щоб потім навчатись на психолога.
Підготовка учасників у рамках проєкту відбувається за авторською методикою Олександра Ткаченка, доктора психологічних наук. Щоби розробити свій курс, науковець і сам неодноразово їздив на фронт.
Там етична мотивація. От, ти захищаєш, коли ти когось вбиваєш, ти герой, тому що ти знищуєш ворога.
От. Якщо ворог прийшов на твою землю, то він злочинець. От. І у нього, відповідно, розвивається П Т С Р, тобто синдром, а у наших бійців більше орієнтація йде на посттравматичне зростання. То і ми якраз робимо акцент на цьому ефекті посттравматичного зростання і в нашій ветеранській хаті, і в навчанні, і в професійній підготовці їх.
Окрім цього, ветеранська хата – це місце, де протягом трьох місяців військовослужбовці та їх родичі безкоштовно в санаторних умовах проходять розважальну програму, групові та індивідуальні психологічні сесії, спортивні тренування або ж, як цього разу, арт-година під наглядом професійного викладача танго.
Ми лікуємося через рухи, через рух, бо ми, ну, в, деякі люди не можуть висловлюватися словами, зато вони зможуть висловлюватися емоціонально всередині, через рух, через взаємодію з, ну, з людьми, з суспільством і взаємодію з партнеркою в танці.
А от по буднях відбуваються заняття з підготовки для складання вступних іспитів та навчання у виші на базі університету. Відтепер допомагати з реабілітацією ветеранів будуть і в поліції охорони Київщини.
У них сьогодні нетрадиційний з'їзд відбувся в цьому в нашому приміщенні, і почалося все з підписання меморандуму про подальшу співпрацю між Поліцією охорони Київщини та громадською організацією «Ветеранська хата». Даний меморандум направлений саме на підтримку в освітньому, в культурному напрямку. Ми будемо проводити різноманітні проєкти разом. Тим більше, що одна з наших співробітниць, психологиня, також долучається до цього проєкту.
Наступний набір розпочне свої заняття вже цього місяця, та заявки на участь у проєкті і досі тривають. Ознайомитися з деталями можна на сайті та на сторінках соцмереж проєкту. Артем Деркачов, Павло Бондаренко, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.